Слава Україні! Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий от асортимент у нас вал вторичний ка пе пе. По виробникам різниця, звісно ж, по вартості також є відмінність. Так, ну давайте, отак у нас це виробництво Ромни. Отаким чином воно помічається. От, сфокусувалось ер зет те. Так? І дата виробництва. З внутрішньої сторони тут, ну, якщо отак от дивитися з цієї сторони, то там ніяких позначок немає. Тут позначка отака от присутня. Він йде без гайки, гайка окрема. По вартості, вартість його складає три тисячі гривень. Гайка, якщо той самий виробник Ромни, то дев'яносто гривень. Так, потім є отаке виробництво дорожня карта, це Китай. На ньому взагалі ніяких позначок немає. Так, отак виглядає. Так, з цієї сторони також. По вартості ціна на нього складає дві тисячі дев'ятсот гривень. Так, і це от оригінал, виробництво Беларусь, то, що йде на конвейер. Так, отакий він в маслі. Так, ну, позначок на ньому я ніяких не бачу. Немає на ньому позначок. З іншої сторони, отаким чином він виглядає. Позначок немає, друзі. Тобто, яким якось тут розрізнити оригінал, не оригінал, ну, це потрібно вірити. Скоріше за все, що так. Ну, я не вбачаю тут ніяких. Можливо, ви знаєте, підкажіть у коментарях, де дивитися, якщо стикалися з таким. Так, по вартості. Вартість його складає п'ять тисяч вісімсот гривень. Так, китайська гайка сто тридцять гривень коштує для цього валу. І оригінальна гайка до цього валу коштує п'ятсот п'ятдесят гривень. Друзі, ну, отак, для порівняння. Тут вже от по вартості я вам сказав, вам обирати, що брати, що не брати. Скажу так, що е, купують усе, але дехто там розраховує на свій бюджет, дехто там відштовхується від того, що навіщо я буду переплачувати, якщо можна взяти за менші гроші, і воно так само буде працювати. Ну, тут вже вам обирати. Так, для замовлень, будь ласка, за цим номером звертайтеся. Максим мене звати, компанія МТЗОК. Е, також нагадую, є можливість відправлення у Молдову. Для цього вам потрібно зв'язатися з перевізником Сергієм, з'ясувати усі умови доставки в вашу країну. І також Литва, Латвія. Для цього вам потрібно зв'язатися з перевізником Володимиром для того, щоб з'ясувати умови доставки. Друзі, дякую вам за перегляди. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. На все добре.